11 лютого світ відзначає День жінок та дівчат в науці. Головна ідея цього свята довести, що наука – це не лише чоловіча справа. Жінки роблять відкриття, вдосконалюють наше життя, але не отримують рівне визнання та можливостей з чоловіками.
Наприклад, Jocelyn Bell Burnell – астроном, яка відкрила пульсари – нейтронні зірки, що випромінюють радіохвилі. Її відкриття стало революцією в астрономії. Її науковий керівник отримав за це Нобелівську премію в 1974-му, а Джоселін залишилась без визнання.
This was the first time astrophysicists had won the Nobel Prize.
З початку заснування Нобелівської премії у період з 1901 по 2024 рік лише 6% жінок отримали премію. У порівнянні у цей же період лауреатами визнано 1012 людей та організацій у 627 галузях. Хоча кількість жінок-учених збільшилася, вони все ще становлять меншість серед провідних дослідників та академічних лідерів. За даними ЮНЕСКО, у 2018 році лише близько 30% дослідників у світі були жінками. В Україні ситуація трохи краща. Жінки складають близько 45% науковців, але це статистика до повномасштабного вторгнення. Чи багато українських науковиць ви знаєте? Важливо зазначити, що, незважаючи на свої досягнення, жінки в науці стикаються з різними проблемами, такими як недостатнє фінансування досліджень, дискримінація та стереотипи.
Дівчата, жінки, сестри, подруги, наука чекає на вас. Не бійтеся мріяти, експериментувати та робити відкриття. Сам світ потребує наших ідей, нашої сміливості і нашої унікальності. Саме кожна з вас може змінити майбутнє. З вами була Мельниченко Аліса. До нових зустрічей!